Привіт усім, хто має свою присадибну ділянку і хоче досконало навчитися доглядати за садом, а зокрема проводити правильну обрізку і правильно формувати крону дерева. Нашим постійним експертом програми «Енциклопедія садівника» і автором цієї програми є Олександр Андращук, досвідчений садівник і фахівець із рослинництва. І сьогодні ми будемо говорити на тему, то як проводити обрізку, як правильно формувати крону у дерева, яке має колоновидну форму. Чи це порода так колоновидна, чи форма?
Форма крони, все правильно.
Фор, фор, боже, <laughs> наконец-то.
Тому що декілька пород можуть мати яблуня, груша. В даному випадку це диплоїдна слива. Добрий день.
Я взагалі і сподіваюся, що глядачі чекають на випуск цієї програми, а я особливо чекаю, тому що в мене у батьків у садку ростуть дві колоновидні сливи, і я зовсім не знаю, що з ними робити, а з ними точно щось треба робити.
Угу.
Тому ще найбільше мені подобається, що ми зараз маємо нагоду саме в прикладі розглянути. Бо знаєш, оці наші там фліпчарти, те, що ти малюєш, це, звісно, класно, <laughs> особливо, коли я не розумію, де одну п'яту зрізати. Але я переконана, що саме практичність має бути, практична інформація має бути для наших глядачів, щоб вони на прикладі бачили конкретного дерева, що ми зрізаємо, яку гілку, чому саме цю гілку і яке є логічне обґрунтування цьому.
Угу.
Давай почнемо від самого початку. Ти обмовив, що це диплоїдна слива, скільки їй років, формувалась вона чи ні, і що зараз, і чому ми будемо робити.
Так, це диплоїдна слива, якій сім років. І для того, щоб ми розуміли, чим відрізняється обрізка колоновидної форми крони від звичайної, а ми вже з тобою добре вивчили, так, як обрізати звичайні дерева, то для цього нам потрібно подумати, чим вони відрізняються. А відрізняються тут, я думаю, ти навіть відразу помітила, наприклад, коли ми там дуже багато о, таку як основу розглядали, це кут скелетних гілок, під яких, під якими вони відходять, то от колоновидна форма крони якраз тим відрізняється, що кути у неї зовсім інші. Тобто тут уже не йде мова про сорок п'ять шістдесят, тут є дуже гострі кути, і в районі тридцяти градусів ось є, наприклад. Так, і це якби основна ознака. Чому, чому колоновидна форма крони плодоносить, як ми розглядали ще там будуть, пам'ятаєш, ми казали, тут якби такі два основні фактори, чим вони відрізняються. Ми ще говорили про те, що якщо ми хочемо змусити дерево більше плодоносити, то нам достатньо буде нагинати чим більше гілку. І ми говорили, що якщо гілочка там, вона, ну або якось, вона майже вертикально, то вона майже не плодоносить.
Пологий кут.
У колоновидній це ще одна відміна, крім того, що гілки відходять під дуже гострим кутом, відмінність в тому, що вона плодоносить навіть якщо кути дуже гострі. Відрізняється вона кутами відходження, і нам про це треба думати під час обрізки, як правильно обрізати, і тим, що ми можемо, якщо ми могли впливати тим, що, наприклад, пам'ятаєш, я казав, що якщо у нас є дуже довга гілочка, якщо ми чуть-чуть її, ну там, на четверту, п'яту частину підріжемо, то вона покриється ближче до основи м- плодоносними гілками.
Плодоносними.
Друге було це кутом нахилу. Тут в даному випадку у нас тут залишається один такий важіль, яким ми можемо впливати, це довжиною обрізки оцього однорічного пагона, де ми створюємо урожайність на наступний рік. А інший відгинання тут уже не застосовується, це то, що стосується різниці. Тепер дивися, що ще. Оскільки кути у нас значно гостріші, відповідно, затінення буде і більше, ніж у звичайних дерев, хоча вона компактна, але гілки можуть розміщуватися дуже близько одна від одної. Тому нам треба тепер придивлятися більше до того, як, наскільки близько гілки одна до одного. На якийсь період ми їх залишаємо рости, поки молоде, молодше дерево, вони, якщо вони не затіняють один одному і не переплітаються, не труться, тому що ми знаємо, що якщо вони труться, там утворюється ранка і це ворота для інфекції. То ось я хотів відразу звернути увагу і передаю тобі слово на оці гілки. Бачиш, ось вони майже наклалися, їх уже оцю скелетну гілку, ось вона, її треба було вже давно видалити, тому що вона, ну, давно, вона колись була залишена, тому що колоновидні на початку обрізають, на початку їхнього життя дуже обмежено, а потім ось вона вже і треться, ось наш приклад, і там переплелася, і відстань дуже маленька.
Да, да. Угу, угу.
Тобто це я так зразу переходжу до крони. Ми підійшли, штамб оцінили, подивилися навколо. Скелетні гілки є, одна гілочка лишня, ми її виберемо. Зараз я по кроні продовжу, але ти хотіла задати якесь питання.
Я по ходу хочу поставити запитання. От ти сказав, що е, незважаючи на те, ну, по-перше, да, що ми регулюємо плодоношення саме е, укороченням самого пагону, але е, незважаючи на те, що в неї під таким гострим кутом гілки і що вона має таку форму, вона все одно плодоносить. Те, що вона плодоносить, це специфіка саме породи дерева,
Ні. Це специфіка дерев з колоновидною формою крони. Вони пристосувались в процесі еволюції до того, що от вони ростуть дуже компактно, мають крону і можуть закладати квіткові бруньки при е, рості пагона близько до вертикального положення.
тобто специфіка саме колоновидних.
Колоновидне. Так плодоносять і яблуні, так плодоносять і груші колоновидні, в даному випадку і слива диплоїдна
Угу. Ти ж неодноразово казав, що однією із ну, критеріїв, одним із критеріїв, чому ми саме робимо правильну форму крони, коли ми з тобою розглядали на прикладі розрідженої, розріджено-ярусної форми крони, да, це те, щоб сонячні промені діставалися в усі закутки цього дерева, для того, щоб там, ну, не утворювалися лишайники, грибки і шкідники, і все таке інше, і взагалі, щоб плоди достигали, ну і е, фотосинтез правильно відбувався рівномірно.
ярусною. Угу.
А як тут бути з цим питанням?
Тут треба те, що я тільки що казав, що на початку, коли дерево молоде, воно краще просвітлюється, а потім його треба видаляти деякі гілки, навіть скелетні. Тобто вони могли нести роль якусь таку спочатку тимчасову, так, деякі скелетні або напівскелетні гілки. Далі, далі вони перестають виконувати цю роль, ми можемо ними їх видалити і крону привести на меншу кількість гілок. Тут є ще такий додатковий у нас позитивний момент, що коли досліджування, часто були дослідження раніше стосовно, яка частина крони просвітлюється. Мабуть, ти пам'ятаєш, я якось казав у програмі, що крона має бути до трьох метрів в діаметрі, тому що сонячна інсоляція добре проникає на глибину до півтора метра. Тут у колоновидних цим якби своєю формою кроною це питання знімається трошки легше, тому що сама крона досить компактна і сонцю легше туди попасти.
Ага.
Тепер я хотів з тобою швиденько пробігтися. Ось ми повторюсь, штамб є, скелетні гілки, як ти бачиш, ми, вони розкладаються так само, як і в попередніх крони.
Віялом таким.
Той же самий весь смисл зберігається, єдине, що вони інші мають кут. Це єдина відмінність. Далі ми бачимо, ось у нас той самий відступ не менше сорока п'ятдесяти, інколи шістдесят, пішли знову гілки. Це вже напівскелетні або гілки там другого порядку галуження. Так ми можемо бачити це на всіх гілках. Тобто тут все те ж саме, що на звичайному типі крони, але просто враховувати треба кути. І такі дерева небезпечно, ще треба пам'ятати, перевантажувати урожаєм, тому що, ну, є таке, я чув таку думку від багатьох, до речі, досить солідних садівників, що колоновидні обрізати не треба. Їх треба в першу чергу обрізати із-за цієї такої теж відмінності, що вони мають дуже гострий кут, а як ми знаємо, гострий кут, він, розходження гілок, він схильний до відчихування, розломлювання. І тому, коли ми можемо перевантажити урожаєм, особливо це йде на яблуні, то гілка може просто відчахнутися, і це може призвести до дуже небажаних наслідків, навіть до загибелі дерева.
Відломитися.
Тому, обрізаючи, ми ж пам'ятаємо, що ми викликаємо більше ростових процесів. От я зараз, ми анонсували, що я буду її обрізати трошки, то я зараз піднімлюся.
Да.
Ось у нас вони росли. Принцип росту скелетних гілок, що вони, коли ми закладаємо гілки першого порядку галуження або скелетні, то вони, виходячи приблизно з тої точки, вони мають різні напрямки, тобто вони розходяться. А потім від них ми вже пускаємо напівскелетні гілки, і в них напрямок руху, вектор, у них починає сходитися. І от коли ми дивимося, особливо де оці скелетні, напівскелетні гілки пішли, ось у нас пішла напівскелетна, чаще всього з віком вони починають ось е, отак сходитись. І тому нам треба деякі напівскелетні вже тепер можна прибирати.
Сходитись, ага.
Ось ми бачимо конкретному на прикладі.
Навіть видно, навіть ось тут видно, да.
Так, ось гілка і ось. Вони, по-перше, труться.
Угу.
По-друге, ми бачимо, що вони притіняють одну одну. Тому, відповідно, ми приймаємо рішення про те, що одну треба видалити. Ось е, все по класиці в нас напівскелетні відійшли. А далі, поки вони були, ну, не притінювали одна одну, то у нас оця гілка росла. Можна порахувати, ось вона була зрізана, видно.
Угу.
Там вона раз, два, три, вона чотирьохрічна. Зараз, коли вона вже дала якийсь час, якісь плоди, вона вже свою роль відіграла позитивно, вона дала плоди, вона давала листя, ми можемо її видалити. Оп, ні, вона не впаде, Таня, ні.
О.
Тут це вже професійні зріжеш, щоб так, щоб не постраждав журналіст.
Саша, це ще небезпечно.
Так. Ось ми її прорядили. Тобто ми дивимося, де у нас є ще гілки, які накладаються. Їх тут досить багато. Ми можемо придивитися, і ось гілки є. І в даному випадку ось гілки майже труться, то ми теж можемо її видалити.
Ага.
Я її зараз...
Тобто, е, основний критерій обрізки колоновидної форми крони – це саме те, що ми проріджуємо, щоб гілки не находили одна на одну, правильно?
Так, оскільки, як я вже сказав, вони ростуть густою такою кроною, то нам потрібно її проріджувати. Ну, цю треба буде випилити, ми можемо зараз її випилити гілку, тому що вона росте зсередини і вона явно налягає на цю. Е, я хотів ще піднятися трошки вище і показати, що у нас тут залишається, як я вже сказав, один важіль впливу на плодоношення. І я хочу нагадати глядачам на практиці, як це буде виглядати. Тобто, якщо ось у нас є гарний минулорічний приріст, якщо ми його зрізаємо ось, ну, приблизно на там, четверту, п'яту частину, так, у аличі, які у ну, диплоїдна слива, це ще крупноплідна алича, як і у персика, ми можемо роздивитися, що тут є бруньки змішаного типу.
Так. Викликаємо плодоношення. Ага.
Вона плодоносить, ось тут є по боках дві квіткові і всередині одна ростова. Ось, наприклад, ми бачимо, що по довжині всього пагону закладені у нас квіткові бруньки. Крім того, оскільки це дуже урожайна порода, ми бачимо, що є у нас багато маленьких гілочок, вони всі плодового плану. Ми пам'ятаємо, що на цих гілках відбувається плодоношення. Так от, якщо ми зрізали десь четверту, п'яту частину, оця частина на наступний рік, це ми вже як, як нам бачити, що буде в наступному, щоб ми могли свою, своєю обрізкою закладати, наприклад, не тільки форму крони, так, а й урожайність. Якщо ми зрізали четверту, п'яту частину, то через рік отут утворюються такі самі, ось така ж гілка була, ось вона була зрізана, коротенькі утворення, які теж потенційно будуть нести урожай.
Угу.
Крім того, тут будуть уже плоди, тому що тут є квіткові бруньки.
Але буде і приріст, так як є і ростові бруньки, так?
Так, якщо ми зріжемо більше, це, знову ж таки, тут багато варіантів, і я поясню, який вибирати. Якщо ми більше зріжемо, ми вже більше викликаємо ростові процеси, які будуть відбуватися, оскільки синтез гетероауксинів – це така речовина, яка стимулює ростові процеси. Вона синтезується завжди у верхній двадцять п'ять тридцять сантиметровій від залишеної частини пагона, синтезується в цій частині, то вона буде розганяти тут ростові процеси, ростові процеси будуть сильні, і тут ще вже, не, вже менша кількість, але буде утворюватися знову ж таки Плодоношення.
Ношення все одно. Угу.
І ми можемо викликати, якщо ми бачимо, що у нас дерево у семирічному віці, воно вже дуже багато на ньому квіткових і майже ростових, то інколи ми можемо різати ще сильніше, що буде означати, що ми виділили, видалили десь половину або три четверті, або дві треті від того, що у нас було від цієї гілки. Тобто ця обрізка, вона не є прописана як догма. Ми повинні виходити із того, що ми маємо на сьогоднішній день, тому що семирічне дерево однієї ж тієї ж породи і сорту, воно буде відрізнятися від того, як його формували.
Ну так, в різному стані бути зовсім.
І якщо так, якщо тут були, домінували ростові процеси, нам потрібно було б зрізати четвертину там, чи третину пагона. Оскільки у нас тут ми бачимо, що досить багато минулорічних гарних пагонів, але нам потрібно трошечки ріст наростити, то ось ми зробили досить сильно. Ми ріжемо на бруньку, яка відходить назовні, і трошки, це то, що стосується минулорічного або однорічної гілки. Двохрічну гілку ми можемо прорідити плодоношення, тому що це ослаблені ці гілочки маленькі, і залишити теж, теж якусь частину ось плодоношення буде відбуватися і в цій зоні тут. Ми, також ми видаляємо ті, які були дуже близько, ну, скажімо, через одну будемо проріджувати, так?
Ага.
І крім того, крім того, якщо у нас є ось десь вони між, між ними п'ять-шість сантиметрів дуже близько парні гілки, то ми якусь видаляємо. Я в даному випадку виберу цю, щоб збільшити і цю відстань. Ми видаляємо, залишаємо гілочки трошечки на більшій відстані одна від одної. Оце основні такі правила. Те ж саме ми ось далі розглядаємо. Ми бачимо, що тут уже де проходить у нас циклічна обрізка, ми бачимо, що ось є дуже близько три пагони. З однієї сторони е, гілки, з однієї сторони для колоновидних це допустимо, і вони будуть освітлені, дадуть плоди, але знову ж таки, якщо нам треба підсилити ростові процеси, то найкраще їх підсилює видалення. Чим старшу гілку старшого віку ми вирізаємо, тим дерево буде рости інтенсивніше. Ось ми знову ж таки видалили ці дві гілочки, видалили, прорідили і залишили. Те ж саме тут. Можемо тут зрізати десь половина, тобто ми викличемо і ростові процеси, і в тому числі закладання плодової деревини.
Саша, останнє запитання. А якщо ми, ми на зовнішню бруньку зрізаємо і викликаючи ростові процеси, то не буде сильно відчахатися гілка?
Ні, е, вона все рівно має колоновидну форму крони, і вона все рівно ось будуть, ось був в минулому році зріз, бачиш, майже вертикально, так.
Все одно вона росте в формі... Ага. І все одно вона вгору пішла, да. Угу, угу. А всі інші принципи залишаються, обрізки залишаються такі, ну, якщо ми говоримо про саджанці, які треба формувати, залишаються такими самими, як і у випадку розрідженої форми крони.
Так.
Да?
Крони, так.
Ага, тобто центральний провідник, скелетні.
Можна сказати, це основні принципи не розріджено-ярусного типу крони, а просто основні принципи формування дерева. Тому що коли ми формуємо розріджено-ярусну, ми теж виходимо з основних, із знання основних процесів росту і плодоношення дерев.
Я дуже тобі дякую, Саша. Дуже змістовно і водночас дуже зрозуміло пояснив і показав.
І практично. То, що ти хотіла.
Ще й журналіста не вбив гілкою.
Так.
Я дякую тобі, Саша. І нагадаю, що ви дивились програму «Енциклопедія садівника» на телеканалі «Дача». Говорили ми про те, як же правильно формувати крону саме у колоновидної форми дерева. І не прощаюся з вами, а кажу до нових зустрічей у програмі «Енциклопедія садівника» на телеканалі «Дача».